Дебошири у камуфляжі увірвались в кабінет до Олексія Василенко. Чиновник тимчасово виконує обов'язки начальника Одеської митниці. На посаді він змінив Юлію Марушевську з грузинської команди реформаторів. Нападники заявили, не довіряють посадовцю і проведуть йому так звану народну люстрацію. Однак все обмежилося штовханиною та поламаними меблями. На місце прибули спецпризначенці і доправили агресивних гостей митниці до найближчого відділення поліції.
Данные граждане сейчас будут устанавливаться события происшедшего, их цели, мотивы совершенного данного правонарушения и причастность каждого из них к событиям, которые произошли. Предварительно это повреждение имущества, статья 194 Уголовного кодекса Украины, нанесение телесных повреждений, и также хулиганские действия, статья 296 Уголовного кодекса Украины.